Молодий сварщик.
Що я кину?
Ти експерименти починаєш робити, так? Да? Ох ти, ти добуваєш вогонь.
Нормально.
Нормально?
Зараз дуже швидко.
Застібайся, курточку застібай, щоб не спалив її. Що ти кинув? Ну так, таким. Якусь пластмасу чи що? Ти якусь пластмасу кинув? Як приварити пластмасу до металу? Данік варить пластмасу до металу. Получається? Приварив, да?